Невдовзі настануть різдвяні свята, і ми вирішили перевірити, чи зростають ціни на святковий кошик на Житньому ринку. Продавчині запевняють, що ціни на м'ясо не підійматимуть, а якщо є відмінності, то не суттєві.
Ні, ціна не підвищується. Так, вона вар'їрується плюс-мінус десять-двадцять гривень. А так нормальні ціни считати, так по сравнительно, то нормальні ціни.
триста вісімдесят. Ні, не збільшили, сало трошки подешевше. Тому що всі беруть більше м'яска, якби всі готуються до, як не є до свята, а сало трошки вже, мабуть, піде після Нового року. Таке хребтове сало коштує сто вісімдесят гривень, таке ми маємо сто двадцять гривень, черевину двісті.
Дивіться, сімдесят, шістдесят, сто, сто двадцять, двісті. Є таке саме гарне ось, це хребтове сало, просто я дуже його вичищаю, бачите як? Гарненько. Тому воно дорожче. І це домашнє настояще сало. А такі свині дуже дорого коштують, їх дуже тяжко зараз купити.
М'ясо двісті зараз, бо закупка подорожала. А так сто вісімдесят. Це двісті, шинка, лопатка двісті.
сто тридцять. двісті гривень біточок, двісті двадцять ошейок, сто дев'яносто м'якоть, без косточки. М'ясо дуже добре. Ребра сто вісімдесят.
Проте ми знайшли найдешевший биток за сто вісімдесят гривень, а найдорожчий за двісті п'ятдесят.
А то тому що е, все, дивіться, вичищено, ні косточки нема, нічого.
Це, це домашнє.
Да, домашнє. Да.
Цінник на курячі яйця від виробника починається від шістдесяти гривень до сімдесяти семи. Домашні ж коштують дев'яносто гривень за десяток. А ось серед фруктів найпопулярнішими на ринку зараз є мандарини різних сортів та цін відповідно.
Найдорожче це сто гривень кілограм Ізмір і Іспанія Клементина. Е, найдешевше вісімдесят п'ять італійська Клементина. А ще дешевших ми не беремо, тому що там не завжди вони смачні. В маркеті навіть говорили, що є по шістдесят п'ять мандарини, але там я не думаю, що вони якісні і смачні, відбірні.
Проте, пройшовшись по базару, ми знайшли найдешевші мандарини по шістдесят гривень, а за найдорожчі просять сто тридцять п'ять за кілограм. Щодо інших фруктів, то на ринкових прилавках можна знайти шарон від ста двадцяти гривень до ста шістдесяти за кілограм. Цінник на хурму тримається на рівні ста двадцяти гривень, а її близький вид корольок від шістдесяти п'яти гривень до вісімдесяти п'яти. А ось найдорожчим фруктом на базарі є ананас, за якого просять двісті або чотириста гривень.